Бійки фанів у Марселі постраждало щонайменше 30 людей, четверо дістали серйозні травми. Сутички між уболівальниками передували матчу збірних Англії та Росії, а після поєдинку, як кажуть очевидці, російські фани зчинили бійку просто на стадіоні. Про те, як УЄФА відреагували на поведінку вболівальників і чи планують запровадити санкції, розкаже Наталія Пушкарук.
Так Марсель прокидається після вчорашніх погромів. На вулицях сміття, розбиті вітрини та понівечені тротуари. Учора тут були масові бійки. Силами мірялися вболівальники збірних Англії та Росії.
On continue, nous, la journée, c'est hier, c'est La journée, quand même, vraiment bien passée.
Не те, щоб усе вже відійшло в минуле, але ми рухаємося вперед. Загалом учора був хороший день від ранку і до початку сутичок.
Depuis le matin jusqu'au début des événements, là, on a eu un monde fou.
У нас було багато відвідувачів, була прекрасна атмосфера.
Vraiment une belle ambiance, on a vraiment bien travaillé.
Англійці були чудові, але сьогодні доведеться починати все спочатку.
Avec une œuvre extraordinaire, ils étaient charmants.
Учорашній вечір запам'ятається марсельцям надовго. Очевидці кажуть, провокували бійки росіяни, як до, так і після матчу, коли прорвалися на трибуни англійських фанатів і намагалися зірвати прапори Британії.
To rush up the opposing supporters scramble over the perimeter fence.
Забіяк утихомирили стюарди, потім сутички перенеслися на вулиці.
UEFA has said the teams won't be penalised, but the body fans and England supporters.
Фанів російських, англійських і французьких було кілька сотень. Розбороняючи їх, поліція застосувала сльозогінний газ і водомети. Реакція УЄФА не забарилася. Офіційний вердикт з'явився сьогодні на сайті Союзу європейських футбольних асоціацій.
Raising questions over how and why such violence was able to take place across.
УЄФА розпочинає розслідування проти Російського футбольного союзу. Вболівальників з Росії звинувачують у масових бійках, расистській поведінці та киданні фаєрів. Як покарають збірну, вирішать у вівторок. Про відповідальність попередили й британців.
L'Euro continue, bien sûr. L'Euro continue, et puis bon, c'était un des matchs énormément qui vont mieux se passer.
Євро триває, напевно, це був один з ризикових матчів, але я думаю, надалі в Марселі все складатиметься краще, і фани будуть не такі несамовиті.
Les supporters sont moins violents. Voilà, on espère déjà mercredi, il y a la France, donc ça va être une belle date avec les Albanais.
У середу відбудеться матч між Францією та Албанією. Я гадаю, це буде гарний поєдинок.
Puis on aura oublié les Anglais.
Ми забудемо про англійців, увагу привертатиме щось інше.
Проте футбольні матчі убезпечуватимуть іще ретельніше, наголосили в УЄФА. Тож стюардів побільше. Наталія Пушкарук, новини на Першому.
Чи відповідатиме за своїх фанатів збірна Росії, новинам на першому розповів екс-делегат УЄФА Костянтин Вихров.
Федерации футбола, и союзы футбольные и так далее, стран-участников. И они несут ответственность за свои болельщики. И в случае нарушения болельщики, если это серьезное нарушение, то это персональная ответственность каждого болельщика. Если были серьезные какие-то нарушения и провинился, вплоть до уголовной ответственности. А если же это такая потасовка была, которая зачастую ультрас, она происходит, и она приобретает такой массовый характер, то тогда штрафуется Федерация футбола соответствующая, и возбуждается против Федерации футбола определенное дело, и затем выносится определенный вот такой вот вердикт.
Як щойно стало відомо, двох російських уболівальників, яких затримали за бійку в Марселі, депортують із Франції. Покинути країну вони мусять протягом 2 днів і їм заборонять в'їжджати не лише у Францію, а й взагалі в шенгенську зону. Скільки триватиме заборона, не уточнили. Про це повідомило інформагентство «Інтерфакс Росія», пославшись на пресаташе посольства Росії в Парижі Сергія Паринова.